День Гідності і Свободи – свято, яке заснували 2014 року за указом президента Петра Порошенка. Його встановлено на честь двох пам'ятних історичних подій в історії незалежної України – Помаранчевої революції 2004 року і Революції Гідності 2013 року. Свято стало наступником Дня Свободи, яке відзначалося 22 листопада в честь Помаранчевої революції та було скасовано Віктором Януковичем. Днем свята обране 21 листопада, дата одразу двох визначних для України подій – президентських виборів 2004 року, які стали початком Помаранчевої революції, та початку Євромайдану. У 2013 році відбулися трагічні події на Майдані, які коштували життя багатьом громадянам. Тоді, 21 листопада, тисячі громадян зібралися на Майдані Незалежності з протестами проти курсу на Росію. Протягом 3 місяців протестувальники вимагали продовжити євроінтеграцію та припинити застосування грубої сили до громадян. 18-20 лютого відбулися жорстокі сутички з протестувальниками. Десятки українців загинули, а президент Віктор Янукович втік з країни. В честь подій Помаранчевої революції та Євромайдану встановлено сьогоднішнє свято. Воно прославляє волелюбність і мужність нашого народу, прагнення до демократії, вшановує національні інтереси держави і права людини. Цей день важливий для українців ще й тому, що це дуже добра нагода пригадати той унікальний соціальний досвід, який набули українці. Це добра нагода спростувати міфи про те, що українці не можуть об'єднуватися і перемагати. Наші майдани переконали у зворотньому. Це також нагода актуалізувати ідеї індивідуальної колективної свободи вибору як базової цінності і водночас інструмент досягнення цього, тобто пряме народовладдя, коли народ відчув відповідальність за долю своєї країни, за долю своїх дітей і заявив про готовність не лише відстоювати цей вектор, а й захищати його аж до самопожертви. Сьогодні ми вшановуємо героїв Небесної Сотні та всіх українських воїнів, які беруть участь у війні на сході держави, всіх тих, хто власним життям, своєю жертовністю демонструють щире прагнення українців жити у вільній, демократичній і суверенній державі. Усі вони залишаються в пам'яті народу назавжди, стають гордістю і прикладом для майбутніх поколінь.
Нехай буде мирне небо над українською землею, добробут і родинна злагода у домівках всіх українців. Не згасає віра в щасливе майбутнє української держави. Вітаю всіх нас з Великим Днем Гідності та Свободи. Сьогоднішній день – це підтвердження того, що події 2013-2014 років на Майдані змінили наш народ, об'єднали нас в єдиній, соборній і незалежній Україні. Щиро вітаємо учасників національно-визвольної боротьби, всіх тих, хто відстояв і відстоює перемогу Революції Гідності і сьогодні мужно боронить рідну землю. Бажаю миру та злагоди всім українцям, гарної долі і сімейного щастя.